VIDARON – експерт із захисту та декорування деревини. Зовнішній лак VIDARON – це виріб, призначений для лакування дерев'яних елементів, що розташовані назовні приміщень. Лак містить наночастинки оксиду церію, які захищають деревину від руйнівного впливу ультрафіолетових променів. Він еластичний, завдяки чому стійкий до розширення та сихання деревини у різні пори року і запобігає розтріскуванню та лущенню. Отримане покриття лаку міцне і стійке до впливу мінливих атмосферних факторів, створює прозоре покриття, яке підкреслює натуральну фактуру деревини. Перед лакуванням потрібно ознайомитися з рекомендаціями виробника щодо застосування зовнішнього лаку VIDARON, підготувати відповідне місце праці та підібрати необхідні інструменти. Підготовка основи. Поверхні, призначені для лакування, повинні бути гладкими, сухими і чистими. Смоляні та жирні місця промити екстракційним бензином і висушити. Для лакування підготовляємо кожен елемент дерев'яного фасаду окремо. Перший етап роботи – це шліфування деревини наждачним папером. Зернистість паперу підбираємо до ступеня нерівності основи. Шліфуючи, пам'ятаємо про важкодоступні місця. Після шліфування поверхню знепилюємо. Перед нанесенням зовнішнього лаку предмети, що використовуються назовні приміщень, необхідно просочити безбарвним імпрегнатом захисно-декоративним засобом VIDARON, який додатково захистить деревину від біологічних небезпек. Нанесення першого шару зовнішнього лаку VIDARON. Перед лакуванням засіб старанно перемішати. Лак наносити пензлем, валиком або за допомогою пневматичного розпилювача. Метод нанесення залежить від форми предмету, який лакуватимемо. Для лакування валиком використовуємо мохеровий валик з коротким ворсом, що стійкий до розчинників. Перевага цього методу – це рівномірне нанесення виробу за короткий проміжок часу, зокрема на великій поверхні. Нанесений валиком лак розгладжуємо за допомогою пензля. Коли лак наносимо пензлем, то вибираємо пензель для виробів на основі розчинників. Якщо ж ми використовуємо універсальний пензель, то перед тим, як приступити до роботи, рекомендується ворс пензля відшліфувати дрібнозернистим наждачним папером. Це пом'якшує кінці пензля і усуває ворсини, що випадають. У разі лакування великих основ пам'ятаймо, що поєднувати наступні елементи поверхні з попередніми потрібно методом мокрим по мокрому з інтервалом не довшим, ніж 5 хвилин. Полаковані елементи залишаємо приблизно на 12 годин, щоб висохли.
Нанесення другого шару зовнішнього лаку VIDARON. Після висихання першого шару шліфуємо всю поверхню деревини наждачним папером, зернистість якого приблизно 320. Слизьке на дотик покриття означає, що шар лаку висох правильно. Шліфування виконуємо до отримання гладкої поверхні. Завдяки цьому ми розгладжуємо піднесені волокна деревини і отримуємо ідеально гладку поверхню. Після шліфування поверхню знепилюємо. Для того, щоб отримати відмінний захист та декоративний ефект, достатньо нанести два шари лаку. Кожен наступний шар лаку ще більше посилить візуальну глибину фактури деревини. Наступні шари наносимо на всю поверхню деревини таким самим способом, як перший шар. Час висихання другого шару становить приблизно 12 годин. Після закінчення робіт інструменти потрібно ретельно вимити і висушити. Пензель миємо, використовуючи розчинник для олійно-фталевих виробів. Витираємо та висушуємо за допомогою спеціального пристрою.